Сьогодні я розкажу, чого дев'яносто відсотків новачків сливають депозит у перший місяць. І так, пішли. Братан, ну давай по чесноку. Ти заходиш у трейдинг, закинув сотню баксів і думаєш: ну все, завтра Ламборгіні, післязавтра Мальдіви. І через тиждень ти вже собі купиш остров. А потім дивишся, і у тебе не соточка, а собачий хер. І ще гірше — пустота в душі. І ти такий: ну як так? Я ж бачив відос, де чувак зробив десять іксов, а той ще сто іксов за день. А я тобі скажу, це абсолютно нормальна історія. І так зливається більшість. Є три конкретні причини, чому дев'яносто відсотків новачків сливають депозит у перший місяць. І це не поганий ринок, чи мені не повезло. Це тупо три твої косяки, і зараз я їх розкладу по поличках. Перший. Жадоба і азарт. Проще говоря, ефект казино. Новачки заходять у трейдинг не як у роботу, а як у казік. Вони не думають про риски, про математику, про план. Вони думають: зараз бахну кнопку, і буде в мене десять іксов. У реальності трейдинг — це не швидкі гроші. Це марафон, а не спринт. Але люди заходять з мисленням рулетки. Влупив увесь депозит в одну угоду, або пан, або пропав. І здогадайся, що відбувається. Ринок вже робить мінус. І депозита вже нема. Це працює так само, як автомати. Ти виграв один раз, і мозги такі: о, я геній, зроблю це ще раз. Тобі підкидає дофамін, азарт, серце б'ється. Ти не можеш зупинитися, і в якийсь момент ти вже навіть не, ти вже навіть не аналізуєш ринок. Ти просто з ним граєшся. От просто уяви пацана, який абсолютно ніколи не грав у футбол. І одразу виходить на фінал Ліги Чемпіонів проти Барселони. Ну бляха-муха, ну його там просто знесуть з поля. Тут так само. Ти без досвіду лізеш у трейдинг, ставиш все на кон, і ринок тебе просто карає. Але це не ринок винен. Це ти граєш як у казино, а не працюєш як трейдер. Друге. Відсутність стратегії плану. Оце взагалі просто класика. дев'яносто відсотків новачків торгують по відчуттю, як їм заманеться.
Вчора підписався на гуру трейдера з Тіктока чи Телеги. Він написав: "Братва, херачим long to the moon, ракета полетить". І ти такий: "О, шанс розбагатіть собі, поднять деньжат". Заходиш, а на ранок у тебе мінус, а ще хуже, слив депозита. Найбільша проблема — це не відсутність системи. У тебе просто немає прописаних правил. Коли входить, коли виходить, а коли фіксувати прибуток. Або либо же де ставить стоп. Ну, точно, де ставить стоп теж. Ти просто реагуєш на емоції, либо чиюсь думку, на якусь випадкову новину. А трейдинг без плана — це їбучий хаос. Сьогодні ти купив, бо відчув, завтра продав, бо злякався. Післязавтра знову купив, ну бо вже точно піде вверх. Це не трейдинг, це рулетка. І тут під'їжджає ще одна помилка. Відсутність риск менеджмента. Також одна із самих найпопулярніших причин, чому дев'яносто відсотків людей, які заходять у ринок, сливаються в перший місяць. Люди не ставлять стоп-лоси, вони не рахують ризик на угоду, не думають, скільки можуть втратити. Вони заходять у ринок всіма грошима, і будь-яке маленьке просідання повністю зносить депозит. А найсмачніше, навіть якщо ідея правильна, без риск менеджмента її легко можна збрити. Приклад. Ну от, подумай собі, логічно, якщо в тебе присутствує трохи логічного, трохи логічної розвитості. Людина пішла на рибалку. Без вудки, без наживки. Ну, от просто з палкою. Може, якась риба випригне сама в руки, але тут ясно, що шанси нульові. Так само і в трейдингу. Без плана і системи ти просто сидиш і чекаєш дива якогось. Третій. Третє. Третій пункт. Емоції керують, а не голова. Це найжорсткіша причина у трейдингу: головний ворог. Не ринок, а ти сам. Страх, жадібність — це два демона, які керують новачками. От уяви, ринок дав тобі маленький плюс. І ти, блядь, бамс отак ось і закрив собі угоду, бо боїшся, що можна втратити. А потім бачиш мінус і не закриваєш. Бо думаєш: ну бляха-муха, ну що тут, ну щас відіграється, щас ціна подойде до точки входу, закрию, либо подожду десять іксов там. І вуаля, ліквідація, блядь, депозита немає. Це замкнуте коло. Ти або забираєш копійки і не даєш угоді вирости, або тримаєш збиток до останнього і зливаєш усе.
Тут потрібно зрозуміти одне. Ринок завжди буде качати твої емоції. Він буде давати тобі надію, страх, либо же азарт. Якщо ти піддався, все, ти вже програв. Професіонал відрізняється від новачка тим, що він тримає холодну голову і діє чітко по розписаному плану, а не по відчуттю. Це як стосунки з токсичною дівушкою. Ти розумієш, що тобі треба валить, але серце таке: "Да ні, може, завтра вона стане іншою". А потім дивишся, і ти вже в мінусах по повній. Ну, отак ось. Оце три головні причини, чому більшість новачків сливає депозит у перший місяць. Перше — жадоба і азарт, друге — відсутність плана і стратегії, а третє — емоції замість холодного розуму. Хочеш реально вижити в трейдингу? Перше — забудь про азарт. Друге — склади стратегію і чіткі правила. І третє, найголовніше, навчися контролювати свої емоції. Щоб ти керував ними, а не вони керували тобою. Бо якщо тобою будуть керувати твої емоції, ти просто програєш і не зможеш далі двигатися собі потихоньку в трейдингу к своїй, к своїй цели. Трейдинг — це не кнопка бабло, це робота. І якщо ти поставишся до цього серйозно, ти будеш серед тих п'яти-одного відсотка, хто не просто вижив, а реально заробив. Все, тоді давай, до нових встреч, до нових відео. Кстати, підписуйся на мій телеграм-канал, там більше про моє життя, про заробіток і так далі.